В рамках реалізації проєкту зміцнення громадської безпеки через взаємодію громад Миколаївської області та ДСНС, який реалізує громадська організація Миколаївська обласна дитяча спілка дружин юних пожежних рятувальників «Блискавка» за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансової підтримки уряду Канади, представники Головного управління ДСНС України у Миколаївській області, представники місцевих та добровільних пожежних команд, органів місцевого самоврядування та освіти з робочим візитом відвідали Прикарпаття. Метою візиту було обмінятися досвідом щодо створення та організації роботи класів безпеки та вивчення механізмів створення та функціонування місцевих та добровільних пожежних підрозділів. Спочатку делегація відвідала головне управління ДСНС України в області, де заступник начальника управління Віталій Федорчук ознайомив присутніх з кількістю добровільних та місцевих пожежних команд в області, а також з механізмом їх створення. Пізніше всі присутні відвідали клас безпеки, який став спільним проектом Головного управління ДСНС в області та польських партнерів, який відкрито у серпні минулого року, і за цей час даний клас відвідало майже 10 тисяч дітей. Пізніше всі учасники відвідали Дубовецьку тергромаду, де функціонує один з кращих підрозділів ДПК, на базі якого працює і клас безпеки. А також ознайомились з діяльністю літньої школи безпеки життєдіяльності, де навчають дітей діям у різних надзвичайних ситуаціях. Також учасники заходу відвідали єдиний в Україні біблійний сад у селі Маріямпіль, адже саме там започатковано щорічне вшанування рятувальників-добровольців, де капелан Асоціації добровольців Івано-Франківщини Олег Каськів відслужив молебен за здоров'я.
Ми в Дубовецькій громаді приймаємо делегацію з Миколаївської області. В делегацію входять працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, члени добровільних пожежних команд, також є представники органів місцевого самоврядування. І сьогодні ми ділилися досвідом нашої роботи, нашої добровільної пожежної команди, яка є в селі Лани. Так само сьогодні присутні були представники наших громад сусідніх, я маю на увазі Тисменицьку громаду, Бурштинську громаду. Це громади, які входять в Асоціацію добровільних пожежних команд Івано-Франківської області. І наша сьогодні основна розмова була про питання, як розвинути, як створювати добровільні пожежні команди, в який спосіб популяризувати їхню роботу. А також окремий великий блок був присвячений просвітницькій діяльності, тобто освітній діяльності, роботі з дітьми, в який спосіб дітей ознайомлювати з тим, як себе вести в складних ситуаціях, тим більше в такий складний час, як є зараз, в час війни.
Дуже позитивний досвід, тому що обмінювалися своїми знаннями, своїм практичним досвідом представники різних областей. Я думаю, що це є дуже потрібно для того, щоби навіть в такий складний час, як є сьогодні, бачити майбутнє, планувати нові освітні програми для наших дітей, а також розвивати добровільні пожежні команди, тому що саме вони сьогодні, в такий складний час, вони оберігають життя наших людей, вони зберігають майно наших людей. Тобто і таким чином, ну, фактично, це є теж фронт, вони теж воюють, тільки це є люди, які воюють сьогодні без зброї.